Ілля Чернілевський. Блакитноокий хлопчику з білявим чубом. Прости, я не виконав обіцянку. Її все далі і далі чутно крізь роки, що перетворились в цятку. Колись ти вірив у те, що щаслива осінь кожного року буде немов би свято. Я розлюбив цю осінь. Я став дорослим. Пробач, малий, я не виконав обіцянку. Ти вірив у дружбу безмежним дитячим серцем, та друзі тікали, як таргани. Пробач, я не вірю у вічне. Це просто не має сенсу. Хлопчику, в цьому немає твоєї вини. Ти вірив в кохання, ти різав руки. Пробач, малий, та тепер я сміюсь над цим. Тепер я вірю лише в обережні рухи, стискаючи жіночу долоню в своїй руці. Ти вірив дорослим, хоч це не було навзаєм. Ти вірив, що вірші наблизять тебе до них. Малий, ці дорослі, нічого вони не знають, нічого не бачать у світі, крім власних ніг. Батьки, малий, будуть завжди тебе любити. Але розуміти і любити – то різні речі. Про це, слава Богу, не знають маленькі діти. Тоді не було смартфонів, компів, мережі. Прости, малий хлопчику. Очі твої поволі утратять блакить, безупинно почнуть сіріти. Ти будеш ламати і будувати долі, побачиш, як у друзів з'являються свої діти. Твій сміх без причини буде всіх дратувати, і зрештою кутики вуст твоїх наберуться холоду. Не знавши причин невимовно гарячої ватри, тебе поведуть і покажуть якомусь психологу, ти будеш просити в неї цигарку, вона відмовить тобі під надуманим приводом. А ще, малий, не кури. Мені двадцять дев'ять з гаком, я кашляю зранку, як сотні старезних привидів. Хлопчику, хлопчику, як докричатись до тебе? Я майже не відчуваю зв'язок з тобою. Те, що в твоїх очах непідробне, тепле, чому воно стало лихою мені журбою?
Небо, малий, ніколи тебе не кине. Ти і тоді це знав, і це лиш ясніше з часом. В твої двадцять три твій зелений щасливий Київ вмить стане обвугленим і нещасним. В двадцять п'ять ти покинеш траву, а ханку в двадцять шість і ні разу не пошкодуєш. В двадцять шість ти втратиш свою кохану. І життя твоє стане, як дивна суміш незумисного зла і добра, чий творець самотність. І блакиті зола остаточно в очах осяде. Ти нараз ще забудеш про честь, про совість, і нараз ще побачиш у небі тривожне сяйво. Ти тоді обіцяв в свої дев'ять невинних років, що не зрадиш дитину в собі, коли станеш старшим. Ти тоді обіцяв, що не буде ні підлих кроків, ні твоєї ноги над полями чужої сажі. Ти тоді обіцяв пронести всю щирість, розуміння себе і людей крізь роки дитячі. Милий хлопче Ільку, ну скажи на милість, ну чому я тебе не бачу? Ну чому я плачу? Я усе проміняв на холодний і сірий космос. Потемніло волосся, думки, твої сині очі. Милий хлопче, прости, та я став дорослим. І як всі дорослі, я знати тебе не хочу. Грудень дві тисячі двадцятого.